Файні півгодинки з HBO. Дейв Шапел. Пані та панове, прямісінько із Сан-Франциско. Зустрічайте, Дейв Шапел! Дякую! Дякую усім! Спасибо! Як ся маєте, Сан-Франциско?
What's up, San Francisco? I like your city.
Я люблю ваше місто.
It's beautiful.
Чудове.
Tolerant place.
Толерантне місто. От тільки я нічого не бачив.
I didn't see much.
Телефонує мені коріш і каже: Дейв, що ти в Сан-Франциско?
I happened to see my friend call me. He was like, Dave, having fun in Frisco?
Кажу, так.
Hell yeah. See any sights?
Пам'ятки бачив?
No.
Ні.
You want to go see Alcatraz?
Хочеш побачити Алькатрас? Який нігер в своєму розумі захоче піти в тюрягу з метою відпочити?
What kind of nigga in his right mind wants to visit a prison for recreation?
У мене друзі в тюрязі є, я навіть їх не відвідую.
Friends in jail I don't visit.
Я обходжу тюрму десятою дорогою, тюрму і поліцію.
I don't deal with jails. Don't deal with jails, and I don't deal with police. My house got robbed in New York.
Мій будинок пограбували в Нью-Йорку, і я не викликав копів.
I didn't even call the police. I wanted to, but I couldn't.
Мені хотілося, але я не зміг. Моя хата занадто розкішна.
My crib is too nice. It's not that it's too nice, but it's too nice for me.
Ну, не те, що прям багата, але занадто розкішна для мене. Ви в курсі, як працює поліція в Нью-Йорку?
You know how the police are in New York.
Тільки я відкрив двері, як вони такі: «Він ще тут!
Soon as I open the door, they'll be like, he's still here.
Справу розкрито, Джонсон!»
Okay, shut case, Johnson. Apparently, this black guy broke in and hung up pictures of his family everywhere.
Судячи з усього, цей чорний хлоп вдерся сюди і розвісив фотографії себе і своєї родини усюди. Ніколи такого раніше не бачив.
Never seen anything like it.
Тож з копами я не контактую.
I don't deal with them, man. I had to bail a friend of mine out of jail one time.
Мені якось довелося внести заставу за мого друга, і це було жахливо.
You know, that was horrible.
Я ледь не всрався.
I was scared. I had to walk right into the belly of the beast.
Довелося зібрати раму і зробити крок в пащу звіра. Я намагався виглядати максимально невинним.
I tried to look as non-threatening as possible.
Вітаю! Я прийшов внести заставу за друга.
I'm here to bail out my buddy. Oh, okay.
О, добре.
Well, while you're here, you do fit a description.
Що ж, раз ви вже тут, то ви підходите під опис. Проходьте сюди, ми перевіримо орієнтіровочку.
If you walk this way, we can process you.
Так вони нас і ловлять. По цим довбаним орієнтуванням.
It's fitting those damn descriptions.
Я міг би ображатися і винити поліцію, але ні.
I could be bitter and blame all the police, but no. I'll tell you who I blame.
Хочете, скажу, хто винен?
It's those fucking sketch artists.
Довбані художники фотороботів. Вони малюють одного і того самого нігу знову і знову, бляха.
They keep drawing the same brother over and over again.
Що це за нігу вони малюють, на якого ми всі схожі?
Who is this generic man we all look like? I want to know what they say when it's us.
Цікаво, що вони кажуть, коли малюють нас? Сидять, мабуть, такі в кімнаті.
You know they be in that room like, did you get a look?
Запам'ятали? Ви запам'ятали хлопа, який хотів вас пограбувати?
You see the guy who tried to rob you? Yes.
Так! Так, я усьо помню!
Yes, I did.
Зріст приблизно 1,80 м.
He was about 6 feet tall, I'd say. 6 feet tall?
1,80 м? Так.
Yes. He had his hat on backwards, too.
І кепка в нього була задом наперед.
Good.
Чудово. Чудова деталь.
That's good stuff. That was on backwards, yes.
Кепка задом наперед. Так.
He was black.
Темношкірий. Добре, великий ніс, товсті губи, пісюн тіліпається між колін.
Okay, big lips, big nose, dick hanging out.
Ні слова більше, сер.
Say no more, sir. I'll draw him from memory.
Домалюю по пам'яті. Чуєш, подай той малюнок на стіні, ми його проксерокопіруємо і зекономимо час.
You know, let me get my stencil. I think we can trace this guy and save some time.
А потім орієнтування по рації.
They get on the radio and shit.
Всім постам!
Calling all cars, calling all cars.
Всім постам!
Be on the lookout for a black male between 4'7" and 6'8".
Розшукується темношкірий чоловік з ростом від 100 до 200 сантиметрів.
Between 120 and 380 pounds.
Вагою від 50 до 170 кілограмів.
He's wearing Nike.
Одягнений в Найк, спіймайте його!
Get this guy!
Злочинці скажені люди.
Criminals are insane.
Я не розумію, нафіга люди коять злочини.
I don't even know why people do crime.
Якщо копи захочуть вас спіймати, вони спіймають.
They want to catch you, they're going to catch you.
Вони можуть.
They can.
В них є експерти-криміналісти, бачили?
They got forensics. You ever seen forensics? Those guys find clues nobody else thinks about looking for.
Вони знаходять зачіпки там, де ніхто інший і не подумав би шукати. Я серйозно?
I mean it.
Якщо ви залишите лобкову волосину біля місця злочину, вони її знайдуть.
You leave a pubic hair anywhere near a crime scene, they're going to find that shit.
Що це?
What the hell is this?
Якого біса це тут лежить? Всі назад! Все збігається.
We got a match.
Дивляться на лобкову волосину і зчитують всю інформацію, яка є.
Then they look at the pubic and tell all kinds of information.
Схоже, що жертва чинила опір.
Looks like there was a struggle.
Час смерті 3:07.
Time of death 3:07. It's amazing.
Неймовірно. Колись я бачив чувака на відео з засідання суду.
I saw him get a dude one time on court TV. It was embarrassing.
Було ніяково. Там слухали справу по зґвалтуванню, і я знав, що він бреше.
It was a sexual assault case. I knew the defendant was lying.
Сракою чув.
I could feel it.
Він захищав себе занадто старанно.
He defended himself too hard.
Його відповіді були зовсім не пов'язані з питаннями.
He said his answers had nothing to do with the questions. They're completely irrelevant.
Взагалі не в тему. Йому ставили прості питання.
They asked him easy questions. Were you anywhere near the crime scene on the night of the incident?
Скажіть, ви були біля місця злочину у ніч, коли стався інцидент? Твою ж бляха, я ж сказав, що працюю в пузатій хаті.
I work at Burger King. He's like,
Я такий. Що?
І так декілька годин.
That went on for hours.
А потім прокурору все набридло, і він сказав: так, з мене досить.
Then the prosecutor got fed up. Said, I've had enough of this.
І викликав в якості свідка судмедексперта.
Called the forensics to the stand.
А той каже: ваша честь, ми готові надати результати експертизи.
Forensics is like, Your Honor, we are prepared to testify that we found the defendant's semen
Ми знайшли сперму підсудного під кухонною плиткою.
under the stove.
Я такий Євпатій Калавратій.
I said, God,
Це гірше, ніж відбитки пальців.
that's worse than fingerprints.
Якщо знайшли твою сперму, то це означає, що ти як мінімум був там хвилину.
You know, they find your semen, you've been there at least a minute.
Але я хочу зрозуміти, під плиткою?
But that's what I want to know. Under the stove, you find semen like that, or do you look for it?
Ви ото там помітили сперму? Чи ви її шукаєте? Наче вони приходять на місце злочину такі: ох, який же тут безлад.
Like, do they walk into a crime scene like, this place is a mess?
Знайдіть сперму!
For semen.
Чи ходять такі і підслизуються?
Or do they just like walk in and slip?
О, бляха!
Oh my God.
Божечки! Що це таке було?
What the hell was that?
Сперма! Знаходять її на кожному місці злочину. Що там роблять грабіжники?
It's like, what are burglars doing?
Ми все винесли, треба валити.
So we got the stuff. Let's get out of here. Wait a minute.
Секундочку! Я хочу лишити свою візитну картку.
I want to leave my calling card. The semen bandit has struck again.
Сперморозбійник знову наносить удар! Я щось більше ніхіра не розумію.
I don't understand nothing anymore.
Не розумію. От нещодавно дивився телек, скажіть, може це я туплю?
I watched TV the other day. Now tell me, maybe it's just me. Maybe I'm crazy.
Може це зі мною щось не так?
Is it me?
Це я гепнувся, чи реклама ніяк не пов'язана з товаром, який рекламують?
Is it me or do commercials have nothing to do with the products anymore?
Я тепер в душі не грибу, про що реклама, поки не додивлюся її до кінця.
You dig? I don't even know what a fucking commercial is about until the end.
Кожна реклама – це новий сюрприз.
Everyone's a surprise nowadays. You seen that commercial where the lady got the black eye?
Бачили ту рекламу, де у жінки синець під оком? Там жінка з'являється на екрані з синцем і плаче така.
This lady come on TV with a black eye. She's crying. She's like, I smoke
Я курю крек. І мій чоловік б'є мене.
and my husband beats me.
А далі голос за кадром.
And then a voice came on and said,
Молоко є? Я такий, що? До чого тут молоко?
that has nothing to do with milk.
Я не експерт у рекламі, але я зняв би рекламу молока краще.
I'm not saying I'm a commercial expert, but I'll make a better milk commercial than that.
Хорошу і простеньку, я просто зніму крупним планом цицьку.
Make it nice and simple. I just do a close-up of a titty.
А під нею буде молоко.
Put milk right underneath. And if that doesn't sell milk, nothing will, boy.
Якщо це не продасть молоко, то вже нічого не продасть молоко в натурі.
I'll tell you that shit right now.
На дворі 1997 цицьки тягнуть всю індустрію.
1997. Titties are industry in 1997.
Так і є.
They are.
Я знаю, я постійний клієнт.
I know they are. I'm a customer.
Минулого тижня я пішов у стрип-клуб о 3-й годині дню.
I went to a titty bar last week at 3 o'clock in the afternoon. Now that's bad.
Це погано.
It is bad.
Погано.
But it wasn't like I was out.
Бо я не йшов по вулиці і спонтанно захотів зайти в стрип-клуб.
Said, let me swing by the titty bar. No.
Ні. Ні, я спеціально вийшов з хати, щоб глянуть на цицьки.
No, I left my house specifically to see some tits.
Не засуджуйте мене, там цицьки показують.
Can't judge me, there's breast in there. It's just what men do.
Мужики так і живуть. Якщо до вас на вулиці підбіжить такий хлоп і такий: «Гей!
If a guy runs up to you on the street, it's like, don't go in that building.
Гей! Не заходь в цю будівлю! Там голі дівки оголюють свої груди».
There are naked girls showing their breasts.
То я буду як білий чувак з фільму жахів.
Be like a white dude in a horror movie. I better investigate.
Мені треба розібратися. Треба побачити все на власні очі.
I'm going to want to see for myself. Titty bar's a weird place.
Стриптиз-клуби – дивне місце. Я не кажу, що це хороше місце.
I'm not saying it's a good place to hang out.
Я іноді буваю там.
I go there every once and then.
Але це дивне місце з дивною мораллю.
But it's a weird place. They got weird morality. One time I walked in the titty bars, all these guys coming in, right?
Колись я заходив в стрип-клуб і, знаєте, там на вході один з охоронців вичепив мене і почав мене вичитувати.
Out of all these dudes, the bouncer picked me out the crowd, started yelling at me.
Гей, гей, дружочек!
Hey, buddy, sir, you want to take your hat off?
Пане, пане, може знімете кепку? А?
It's disrespectful to the ladies.
Що за неповага до жінок?
Yeah, I can shove a 20 up her ass, but I better not have a hat on when I do it.
Ага, тобто мені можна запхати їй 20 баксів в сраку, але мені нельзя бути в кепці? Ой, вибач, дядя, біс поплутав.
Sorry about that, buddy. Here you go, Bubbles.
Тримай жопастику. Ой, вибач, що я в кепці.
Forgive me for the hat thing.
Ці клуби такі популярні, тому що чоловіки в душі не гребуть, як взаємодіяти з жінкою у реальності.
You know why those bars are so popular now? Is because men don't know how to deal with women in reality. So sometimes we got to take the fantasy road.
Тож іноді ми заходимо в світ фантазій. Бо в реальному житті все дуже кепсько.
The reality of the situation is very grim.
Жінки досягнули серйозного прогресу за короткий час, і все змінилося.
Women have made a lot of progress in a short period of time, man. It changed everything.
І відносини вже не ті.
Can't deal in relationships anymore.
Я розстався зі своєю дівчиною, я покинув свій Шоушенк, я вільний.
I broke up with my girl. I'm out of Shawshank. I'm free.
Я туди не вернусь.
I don't want to go back.
Навіть сперечатися з нею не міг.
Couldn't even argue with her.
Треба вміти сперечатися, бо якщо у вас відносини, у вас проблема.
You should be able to argue. If you have an issue in a relationship, you should be able to argue that issue out, right?
Треба вміти розрулити її у скандалі, так?
But see, ladies, you got to stick to the fucking issue.
Розумієте, дами? Треба скандалити про проблему. Та ви гасите будь-якими аргументами, аби тільки перемогти.
You guys take arguments everywhere just to win them.
Тому проблеми не вирішуються.
That's why nothing ever gets done.
Ось як ви сперечаєтесь, кохано.
You be arguing about the dishes, baby.
Кохано, ти б не могла мити посуд перед тим, як класти його в раковину.
Baby, could you wash your dish at least before you put it in the sink?
А ти швидко кінчаєш.
Premature ejaculator.
Та бляха! Нафіга ти це говориш?
You know, why you got to bring that up?
Я все одно в це не вірю.
I don't even believe in that.
Не вірю.
If I come in, it was right on time.
Якщо я кінчив, то це було вчасно, я художник, я так бачу.
That's the way I see it.
Особисто я вважаю, чим швидше, тим краще.
As far as I'm concerned, I can't come fast enough.
Мене вже дістав цей наклеп в мою сторону.
And I'm sick of being vilified all the time.
Девіде, як ти міг? Як ти міг кінчити? Я їбався. А ти що робила, га? Хотіла кінчити? Ну це його, я переміг.
Well, I beat you.
Працюй над своїм результатом, мала, мій 80 секунд.
You got to work on your time, baby. I'm down to a minute 20.
Не треба злитися через те, що в мене інші плани на секс.
You're mad at me because I had different goals and sex.
Я ж пехаюсь на швидкість.
I'm a speed fucker. Just trying to hit my best time.
Стараюся показати мій кращий час. Як на Олімпіаді.
It's like the Olympics.
І відходжу від снаряду.
And now for the missile.
Все було не так погано.
It wasn't all bad.
Вона б зі мною не зустрічалася, якби було все погано.
All bad. You won't stay if it's all bad.
Хоча ні, брешу, я не став би.
Nah, that's not true, but I wouldn't.
Нам було весело, ми разом дивилися порно, отака вона файна.
We had fun. We used to watch porn together. That's how cool she was.
Може здатися збоченням, але це було весело.
No, it seems nasty, but it was fun.
Ми так пізнавали одне одного.
We learned about each other.
Вона дізнавалась про мене.
She learned about me.
Ніколи не забуду, як ми дивилися порно.
One time we was watching porn. I'll never forget this time.
І от ми вмикаємо, і перша сцена в цьому фільмі просто жорстка.
The first scene in this movie was hardcore. Two guys, one girl going at it.
Два хлопа перли одну дівку за всі гріхи. Я її відразу промотав.
I fast forwarded right through that.
Бо мої почуття не витримали.
I mean, it was too much for my senses. The scene after that was these two girls and this guy.
А після цього була сцена з двома дівками і одним хлопом. І я аж застиг на хвилину.
And you know, I stopped for a minute.
Хотів усього гарненько роздивитися.
I had to see what that was all about.
І вона помітила.
And she noticed.
А що тут?
She said, what is that?
Чому це тобі огидно?
Why does that disgust you?
Коли два мужика і одна жінка, хоча мужики одне одного не торкаються, а дівки так?
Two men and one woman. The men aren't touching each other, but the women are.
Дівки одне одного торкаються, а мужики не торкаються.
The two of those men touch each other. The two men don't touch each other.
І чому мужикам огидно?
Why is that nasty to men?
Я тобі скажу чому.
And I'll tell you why.
Жінки, можете вважати мене божевільним, але я думаю, що в кожного нормального мужика є правило.
Now, ladies, you can call me crazy, but I think every straight man has a rule.
Це правило одного пеніса на сексуальну фантазію.
That would be the one penis per fantasy rule.
Тільки мій пісюн – зірка моїх фантазій.
My dick is the star of my fantasy. Nobody else's dick is guest starring in my shit.
Ніякий інший прутень другого плану в них, бляха, не зніметься. Це робота для Дейва Шапела молодшого.
This is a Dave Chappelle joint.
Треба мислити ширше.
You got to look at the whole picture, man.
Якщо в кімнаті будуть разом дві дівчини і один хлопець, буде щось хороше.
And you get two girls and a guy in a room together. That, boy, that's something else. That's fucking holding and hugging, friendship and helping.
Дівчата одне одного тримають, обіймаються, дружненько допомагають. Це командна робота в її кращому, кращому прояві, друзі мої.
Teamwork at its very, very best, my friends. You get two guys and a girl in a room.
А якщо два хлопця і одна дівчина у кімнаті, це вже неправильна командна робота.
Wrong kind of teamwork.
Жорстка, якщо вам цікава моя думка.
Downright brutal, if you ask me.
Потягнув її за патли, ляснув її по дупі. Пш! Бідну дівулю крутили, наче ту шаурму біля метро.
Poor woman looked like a chicken on a rotisserie and shit.
А вона така: допоможіть! Рятуйте, я забула, як тут опинилася!
Життя бентежне. Стільки усього виводить з себе.
It's too much shit out there to stress you out.
Весь світ напханий наркотиками, напханий ненавистю, напханий наркотиками.
This whole world is just drug-infested, hate-infested, drug-infested world. Hate drugs.
Ненавиджу наркотики.
I heard the worst drug story.
Наркотики зло, хочете, я вам розкажу, що трапилось з моїм другом.
You know my friend told me, you know what he's dealing with? His landlord is hooked on crack.
Хазяїн його квартири сидить на креці.
That's terrible.
Це хріново. Постійний тиск.
Pressure. Your landlord's hooked on crack, that means you gotta have your rent.
Якщо ваш хазяїн хати сидить на креці, то це означає, що у вас завжди повинна бути квартплата. Він приходить до вас.
He come around,
Гроші є! Але ж оплата через 2 тижні.
it's not even due yet, it's the 10th.
Та що ти мені терміново? Дай мені 20 баксів зараз, а потім інше віддаси через 2 тижні.
Let me just get $20 of it now and then the other one.
Кожні 2 години слухай, мені ще трошечки треба кварплати.
Every couple hours. Hey, look, I'm gonna need some more of the rent.
Там якась квитанція за вивіз сміття.
Building's falling apart, things came up.
Якось прийшов він раніше додому з вечірки, а хазяїн хати риється в його речах.
Comes home early from a party. Landlord's in the crib going through his shit.
Що ти робиш в мене дома? О! Я хотів перевірити лічильник.
Where's your sink? I came to fix it.
Він на кухні.
It's in the kitchen.
А я думав, що в шафі. Ну, гляну завтра, коли прийду за кварплатою. А ще мене дратує, коли мої однолітки або люди старші підсаджуються на крек, прям біситься хрінь.
You know what I hate about drugs? I hate when like people my age and older get hooked on crack. I hate that shit.
Розумієте, ви занадто старі, щоб експериментувати з наркотою.
You're too old to be experimenting with the drugs at a certain point.
В якийсь момент треба це лишити в минулому.
You should be past that.
Якщо не зробити це в певний момент, то глина.
You ain't doing it by a certain point, you just miss it.
Наркотики – це справа життєвого досвіду.
Drugs are really for old people anyway. You 75, you've earned the right.
Дожив до 75 – ти заслужив. Боже, було б мені 75, я б гасився коксом і героїном, мені було б пох.
Shit, if I was 75, I'd do coke, heroin, everything. I wouldn't give a fuck.
Буду йти вулицею, а люди казатимуть: бляха, оце діда штире.
I'd be walking down the street, they'd be like, boy, that old man is tripping.
Нізя пробувати все поспіль.
Can't do everything.
Ну хіба що травичку.
Maybe weed.
Її можна, якщо потрошку.
If you're gonna do something, do a little weed. Smoke weed.
На фоні всього іншого вона й не така вже погана.
Weed's not as bad as everything else. Weed is a background substance.
Травичка – це фонова речовина.
You know what I mean? You can smoke some herb and still function.
Можна пихнути травички і все одно бути в свідомості. Тебе не сіпає,
You ain't crisp, but you'll function.
але ти в свідомості. Але нічого міцніше трави.
Nothing higher than weed, though. I made that mistake one time.
Одного разу я так помилився.
I was at a party, some guy gave me some shit.
Колись я був на вечірці, і там один хлоп поділився: чуєш, чувак, візьми це.
He's like, here, man, take this.
Це охіренні грибочки.
It's fucking mushrooms.
Я взяв їх і якось забув про них.
I took it. I forgot all about it, you know.
А через пару днів знайшов їх у себе в кишені і подумав, а чом би й ні?
Then a couple days later, I found that shit in my pocket. I'm thinking, why not?
Я думав, що вони як травичка, чисто бляха для фону.
Because I'm thinking it's like weed, some background shit.
Я спланував свого дня, думаючи, що вони як марихуана.
I planned my whole day out like it was weed. I chew this shit up.
Захаваю грибів, піду підстрижуся, а потім подивлюся сімейні мелодрами.
Then I go to the barbershop, get my hair cut, and then I'll see a movie.
Схавав гриби, поки все нормально.
So far, so good.
А потім я пішов в перукарню.
Then I was in a barber shop like an hour later.
Десь через годинку. І файно, що я подумав про себе такий: ху, щось хрінь ці гриби.
And it's funny because I was just thinking to myself, I was like, this stuff sucks.
На смак як нога турнікмена.
Tastes like athlete's foot.
Мене нудить, але при цьому зовсім не вштирило.
I feel sick, but I'm not really.
А потім я глянув у дзеркало і побачив там відображення перукаря.
Then I looked in the mirror. I saw the barber's reflection, man.
І виглядало це, наче мене стриже великий пеніс.
It looked like a big penis was cutting my hair.
Я висадився. Почав собі говорити: Дейв, заспокойся.
I started talking to myself, Dave, calm down.
Ти під наркотиками.
You're on drugs.
Вони так і працюють.
This is what drugs do.
Ти в курсі, що неможливо,
Do you know that there is no way that a penis can cut hair?
щоб пісюн стриг тобі голову. Я почав смикатися і не міг більше витримати цього.
I started freaking out, man. I just couldn't take it anymore.
Я вскочив з місця, зачіска була готова наполовину, але мені було пох.
I jumped out the chair. Half my hair was cut. I didn't care.
Я просто віддав перукарю жменю грошей.
I just gave a barber a handful of money. It was weird. The balls opened up.
Було незвично, бо здавалося, що я за цього пісюна голосував, та й таке.
Anyway, I
Я побіг додому, шкурнув додому, наче ошпарений.
ran home, man. I ran home as fast as I could.
Мене перло, перло! Подивився на годинника, там 2:42.
I looked at the clock. It was 2:42.
А я такий: бляха!
I was like, damn, 2:42.
2:42!
I got to sober up.
Треба роздуплитися. Ніколи не упорувався так рано.
I had never been this high this early.
Я прийняв душ, а мене ще плющить.
I took a shower. I was still high.
Може, музика якось допоможе.
Said maybe music will do the trick.
Я переслухав усі диски, що були в хаті.
I listened to every CD I had.
А мене ще плющить.
I was still high.
Спорт поможе, так і зроблю.
Exercise. That's what I'll do.
Я оббігав свій район 4 рази, а мене ще плющить.
I ran around the block 4 times. Still high.
Подрімав, прокинувся розбитим.
Took a nap, woke up, fucked up. I looked at the clock.
Дивлюсь на годинника 2:43.
It was 2:43. I said, God.
Та твою ж бляха! Знаєте ж пісню?
You know this song. You know that? This is my grandmother used to sing that when she cleaning up.
Моя бабуся завжди її наспівувала, коли прибиралася в хаті. Це негритянські пісньоспіви.
That's a Negro spiritual.
Пісня чорних роботяг.
Black work song.
Не всі про це знають.
Not everybody know about that.
В натурі білі можуть лише щось насвистувати, коли працюють.
I know. See, white people, you guys might whistle when you work.
<laughs> Таке.
You dig? But that's how you can tell what kind of work we're actually doing.
Але так можна зрозуміти, якою роботою ви займаєтеся.
Я всю цю срань вивчав.
Study that kind of shit.
Я читаю все, що стосується расової теми.
I do anything that has to do with race. I read a little here, see a little there, and I travel.
Тут трошки прочитаю, там. І я мандрую, а це завжди на користь.
That's always good.
А подорожі зробили з мене справжнього експерта в області расизму.
Traveling has made me a racism connoisseur, if you will.
Расизм відрізняється від регіона до регіону.
You know, it's different from region to region.
Бували колись на півдні?
Anyone ever been down south? So you guys know what I'm talking about.
Тоді ви розумієте, про що я вам тут кажу.
Now, the racism down there is just fucking
Бо там расизм просто бляха. Муа! Це песня!
stewed to a perfection.
Тости готові.
It's comfortable, it's out in the open.
І зручно, що він не прихований.
There are no secrets in Mississippi.
Ніхто не шифрується в Міссісіпі. Всі в курсах що до чого.
Everybody knows the deal.
Добрий день, нігер! Здрастуйте і вам.
Morning, sir.
Але не тут.
Not up here.
В великих містах все інакше, все приховано.
You get in the big cities, man, it's different. It's always a secret.
Нам треба брати з них приклад і виплескувати усе потрошку.
And we should do like them. We should keep our shit out in the open, bend a little. I mean, with limits. You don't want to say whatever comes to your mind.
Не треба казати усе, що приходить в голову, це занадто.
That might be a little much. White dude be walking down the street minding his business, and brother walk up to him, hello, you white oppressor, you slave master rapist of Africa.
Іде собі по вулиці білий хлоп, нікого не чіпає, і тут до нього підходить чорний: ну привіт. Ти білий пригнічувач, рабовласник і насильник Африки. <gasps> Ну здрастуй, мій пухлогубий трясущий списом друг.
Why, hello, my big lip spear chucking friend.
Нема чим крити, білуха.
Touche, hunky.
Ну шо, ряженка, шо робив сьогодні, м?
So, Whitey, what did you do today, huh? Oppress a new land and make the people there Christians against their will?
Захопив нову землю і змусив місцевих стати християнами проти їх волі? А ти що робив, бідося?
What did you do, fella?
Опікав свої чорні жирні губи трубкою для креку, бо проспав співбесіду на роботу, м?
Burn those big black lips on a crack pipe because you missed your job interview?
Фух. Полегше, білий, збав оберти.
Easy, Whitey, you're cutting deep.
Мені від цих балачок пити захотілося.
Oh, this chit-chat has got me thirsty. You will excuse me for a moment.
Якщо ти не проти, я піду в корейський магазин і візьму собі щось випити.
I'm going to go to the Korean store and get something to drink.
Чингалінг! Здрасте!
You slanted eyes ruin the economy in our neighborhood by opening stores and taking the money out the community.
Шо ви, косоокі тюбики, які припхалися в наш район, відкрили свій всратий магазин і качаєте з нас бабки?
Well,
Йой!
good afternoon, you prowls around but never buy anything suspicious looking.
Добрий день, нігер, який з підозрілою мордою тільки ходить по магазину, нічого не купляє. Рано чи пізно хтось цим дограється.
After a while, that might be too much.
Важко втриматись, якщо ти американець, то ти расист. Тебе з дитинства виховують мислити узагальненнями. Ми ніколи не дивимося окремо на людей, або дуже рідко.
We never look at the individual. We rarely look at the individual.
От я расист, і я в курсі, що я расист, знаєте звідкіля?
I'm a racist. I know I'm a racist. You know how I know?
Бо одного разу я проявив расизм по відношенню до самого себе.
The other day I caught myself being racist against myself. There's so much shit getting on, I got mixed up.
Стільки усього відбувається, що я заплутався. Забувся, за яку команду вболіваю.
Forgot whose team I was on and shit. One time I was reading the paper, man, this story came on about this guy was suing a department store because they wouldn't let him play Santa Claus, you know, because he's black.
Колись я читав газету, і там була стаття про хлопа, який засудив універмаг, бо йому заборонили грати Санта-Клауса через те, що він чорний. І мені стало якось спокійніше, коли універмаг його відшив.
And I was actually like relieved when the department store beat him. That's bad.
Новина погана. Але я до цього не був готовий.
But I wasn't ready for that.
Я не був готовий до ідеї чорного Санта-Клауса, це ж якась лажа.
I wasn't ready for the idea of a black Santa Claus. Man, that shit was suck. So we wouldn't get our presents to the 28th, 29th.
Ми б подарунків не бачили до середини січня, а може й навіть до лютого. Йой! Вибачте, дітлахи, затримався! Санту відволікли дівулі з Лас-Вегасу. Довелося продати пару іграшок, щоб повернутися. А де моє печиво? Ви чудова публіка.
Y'all a great crowd, man.
Просто супер.
You are.
Я радий, що ви прийшли.
I'm glad y'all came out, man.
Я трошки нервую.
I'm nervous.
Так і є.
I am. Not about the special.
Не через виступ, просто я сподіваюся, що він мене не прославить.
I hope this shit don't make me famous.
Ну а що? Я не хочу бути суперпопулярним, я хочу, щоб люди мене любили за те, яким я є, а відома людина, вона ніколи не викупить, за що її люблять.
I don't want to be famous, famous. I want people to like me for who I am. Like a famous dude don't never know why people like him.
Так що, якщо я доб'юся успіху, то я буду перевіряти людей.
That's why, like, if I ever make it, I'm going to have to, like, test people.
При знайомстві з дівулями я буду маскуватися на першому побаченні.
Like, if I meet girls, I wear disguises when they first meet me, so they don't know who I am.
Щоб не знали, хто я. А перед наступним побаченням я телефонуватиму і буду говорити, що заберу з роботи.
And then, like, on the first date, I'll call and say, I'll pick you up right from work.
А потім приїду такий на всратому сміттєвозі.
And then I'll pick her up in a fucking garbage truck
Просто щоб побачити реакцію.
just to see how she reacts.
Вона скаже: почекай.
And she's like, wait a minute. Oh, do I look like garbage to you?
О, я що, для тебе сміття? Я щось не бачу тут сміття, яке треба забрати. Прибери свою колимагу звідсіля, ти що, в натурі додік? І тут я знімаю свою маску.
That's when I take my mask off.
О, Девід Шапел! Саме так, курво! Дякую, слава Україні! Ти чуєш цей голос, бо тобі треба нагадати, що лайки самі себе не поставлять.